Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про політичну кризу в Вашингтоні, візит віце-президента до Ізраїлю, нові рекорди депортації, а також технологічні новини від OpenAI та Amazon.
Віце-президент США Джей Ді Венс прибув до Ізраїлю, де зустрівся з прем'єром Бен'яміном Нетаньягу. Візит покликаний перевірити виконання угоди між Ізраїлем і Хамас, але сам Венс заявив, що не збирається бути нянькою. За його словами, ситуація залишається складною і попереду багато роботи. Уже двадцять третього жовтня до Ізраїлю очікують держсекретаря Марко Рубіо. Він має продовжити переговори щодо дотримання перемир'я.
Шатдаун, який триває вже двадцять два дні, став другим за тривалістю в історії країни. Через відсутність бюджету близько сімсот п'ятдесят тисяч федеральних службовців перебувають у неоплачуваній відпустці. Демократи наполягають на переговорах із Дональдом Трампом, тоді як республіканці вимагають спочатку відкрити уряд. Якщо компроміс не знайдуть, військові можуть залишитися без зарплати вже наприкінці жовтня.
Від початку року із США вже депортовано понад п'ятсот п'ятнадцять тисяч нелегальних мігрантів, і до кінця року ця цифра може сягнути шістсот тисяч. Влада звітує також про рейди проти злочинців-нелегалів, заарештованих за тяжкі злочини. Заступниця міністра внутрішньої безпеки Тріша Маклафін заявила, що нічого не зупинить уряд у виконанні закону.
А зараз про фінансовий тиск на нелегалів. ді ейч ес розіслало понад тридцять тисяч повідомлень про штрафи на суму близько десяти мільярдів доларів. Тих, хто вирішить залишити країну добровільно, заохочують стипендію в тисячу доларів і безкоштовним перельотом додому. У відомстві кажуть, що це стимул до самодепортації, а не покарання.
OpenAI представила чат джі пі ті Atlas, новий ей ай-браузер, який може стати конкурентом Google Chrome. Він уже доступний на macOS і незабаром вийде на Windows та iOS та Android. Atlas матиме вбудований чат, пам'ять для персоналізації і навіть агента, який зможе виконувати завдання за користувача.
І ще Amazon робить ставку на роботів. Компанія планує автоматизувати роботу складів і замінити понад півмільйона працівників. Мета – подвоїти продажі до дві тисячі тридцять третього року без розширення штату. Наразі Amazon уже використовує понад мільйон роботів і готує гібридні склади, де люди працюватимуть пліч-опліч із машинами.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. Для вас працювали Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе, тому залишайтеся з нами, адже далі буде ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.